Усім привіт! Сьогодні ми швиденько поїздимо по Хмельницькому і подивимося основні місця в цьому місті. Побуваємо в центрі і на виставці. Поїхали! Увага! Це відео було відзнято до повномасштабного нападу Росії на Україну. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ або мені особисто, все є в описі до відео. Разом переможемо! Перше, що ми бачимо з вікна, це розбудову нових хмельницьких мікрорайонів вздовж річки Пласкої. Далі ми їдемо в сторону вулиці Кам'янецької до філармонії. Ось це, до речі, і вона, Хмельницька обласна філармонія. А ми з вами повертаємо на вулицю Героїв Маріуполя. Раніше вулиця мала назву Гагаріна. Ось тут ви бачите пам'ятник Богданові Хмельницькому, один з небагатьох пам'ятників в цьому місті. Зараз ліворуч ви побачите старий особняк, після якого відкриється вид на центральну площу міста, на Майдан Незалежності. Майдан оточений обласною та міською радою, також школою мистецтв, судами і телерадіокомпанією. Також тут неподалік знаходиться будинок реєстрації шлюбів, а також по алейці ми можемо бачити гарні лавочки. З вулиці Героїв Маріуполя будемо повертати на вулицю Грушевського, де зараз побачимо гарний маєток на вулиці Грушевського, 95. Побудований маєток на початку ХХ століття невідомим архітектором, є одним із найоригінальніших особняків старої міської забудови Проскурова, зберігся дотепер майже без змін. Ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. На перехресті вулиць Грушевського і Героїв Майдану знаходиться пам'ятник Пішка, присвячений загиблим воїнам-афганцям. Далі ми їдемо по вулиці Грушевського повз сквер імені Шевченка. Там само в парку знаходиться кінотеатр імені Шевченка, який виходить на центральну вулицю міста Проскурівську, яку ми зараз з вами і побачимо, але спочатку подивимось ліворуч на відреставровані нові будівлі. Ці будівлі досі зберегли статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Зараз в цій будівлі знаходиться готель, а праворуч знаходиться вхід на різдвяний ярмарок і торговий дім 1897 року побудови. Поїхали далі. Ми поїхали на виставку, де побачили такий високий хмарочос біля торговельного центру «Оазис». Ця висотна будівля межує з приватним сектором неподалік від Південного Бугу. Зараз перед вашими очима знаходиться торгівельний центр «Ель», що є скороченням від магазину «Електроніка». З вулиці Степана Бандери ми повертаємо на Зарічанську вулицю. Пропоную вам подивитись, як сучасно розбудовується мікрорайон Виставка або ж Заріччя.
Як правильніше, я не знаю. Праворуч, там, де раніше був приватний сектор, збудували будинок меблів, автомийку, IQ-центр, певно, якийсь офісний центр і житловий комплекс «Набережний квартал». Далі також знаходиться житлова і робоча інфраструктура. Ось ми перетинаємо вулицю Перемоги. Ось так виглядають сучасні житлові квартали Хмельницького. Далі можна бачити бізнес-центри, спеціальні установи. Також тут і багато житла, бо поруч знаходиться річка Південний Буг, і людям треба мати на неї вигляд. Але раніше тут була не тільки приватна забудова, тобто маленькі будиночки дачного типу, але й парки, тобто зелені зони з деревами. А зараз, як бачите, все в бетоні, і вулиця по правому боці майже не озеленюється. Навіть маленький ресторанчик тут був, але зараз вже тут знаходиться житловий будинок, ще один. Але мені здається, що людям подобається, бо неподалік від центру і пішки, тут неподалік і річка, і парк, і все наче гарно. Є також праворуч і стадіон, за яким знаходиться річка, але між стадіоном і річкою впихнули ще декілька будинків. Ліворуч, до речі, знаходиться політехнічний коледж, але він не освічувався, тому я його не зміг зазняти. Там, де раніше були автостоянки, мотелі і різні такі підприємства, знаходяться зараз і фітнес-клуби, і офіси спеціально для людей. Тут будується великий торговельно-розважальний центр. Хоча раніше на цьому місці була закинута промисловість. Їдемо в сторону центра міста, повертаємо з вулиці Зарічанської на вулицю Свободи і бачимо по правій стороні спеціальні підприємства, також будівлі медичні, житлові, торговельні і офісні. І перед тим, як закінчити це відео, останньою завершальною точкою буде кінотеатр «Планета», тобто пожежна каланча. Ця будівля є історично-архітектурною пам'яткою міста Хмельницького. Ось і все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше цікавих відео. Миколаїв щодня обстрілюють. Попри це, я все ще знаходжуся в своєму рідному місті і працюю над новим контентом, над новими відео. Тож я вас прошу, підтримуйте український контент, підтримуйте мене і також підтримуйте ЗСУ. Вірю в нашу перемогу, не прощаємось!